Так, зараз покажу, що відбувається з полосками з картону. Опа, вкусила. З картону. Так їх підгризають. То одна, то друга, то за тиждень. Зараз сусідньому покажу. Ну і ставлю їх назад, нехай більше розгризають. І поставлю зараз новеньку полосочку. Так. Так, і ставлю нову полосочку. Знизу відео буде, як я ці полоски роблю, посилання. Вони досить дієві і дешеві. Зараз також покажу результат за тиждень. Тут так само ось, щоб попідгризали. Це менше. Також зараз ставлю полосочку новеньку. Зараз я кожних 7 днів міняю полоски. Три рази, так, щоб ефективна обробка була. До того проводив обробку кислотами. Так, і зараз показую, що там у нас знизу. Так. О, кліща багато. Зараз так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, ну десь 30. Плюс бачу, є ще молодий, може 35, але це за тиждень. Тобто полоски працюють. Так, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, і нехай всім щастить.